Вітаю, пані та панове. я великий майстер Всесвітньої масонської організації Об'єднаних Націй. наймогутніший верховний великий командор 33 го ступеня 99 го градуса Фредерік Лі Макгенрі. для мене велика честь виступати сьогодні від імені масонів на міжнародному форумі. Глобальна криза вихід є. Ми масонський орден орден лицарів сонця ми були першою організацією на землі, створеною з волі Бога. Це означає, що від самого початку на нас було покладено найважливішу місію. оскільки ми всі бачимо і розуміємо, що все людство переживає безпрецедентні часи і виклики в глобальному масштабі. нам, як масонам, зараз, як ніколи, важливо діяти спільно на благо всього людства. Благотворче суспільство це наш шанс Шанс побудувати краще майбутнє для кожної людини на землі. Без сумніву, благотворче суспільство втілює в собі всі мрії і прагнення кожної людини. це те, до чого ми, масони, прагнули все своє життя. це і є справжнє служіння, сама суть масонства. Ми завжди виступали проти агресії, породжуваної споживацьким форматом суспільства. І я хочу відкрито заявити, що час конфронтації, поділу, боротьби за ресурси і домінацію закінчився на кону життя і майбутнє всього людства. наш обов'язок змінити споживацький формат на благотворчий наш час настав. Ми підтримуємо проєкт благотворче суспільство. І використовуватимемо всі законні та мирні способи, щоб втілити цей ідеал у життя якомога ширше і швидше. Причина, з якої масонська організація Об'єднаних Націй підтримує благотворче суспільство, полягає в тому, що благотворче суспільство відроджує вісім життєво важливих основ. Річ у тім, що масонська організація Об'єднаних Націй хоче відродити це в суспільстві. Для цього ми повинні стати на захист людства. Тому ми створюємо координаційні центри по всьому світу. Ми створили альянс і будемо продовжувати робити це в усіх сферах і куточках світу. час філософствування минув. Настав час діяти. наш обов'язок об'єднати світ. весь світ. Я звертаюся до кожного члена масонського ордену. Брати, ми повинні бути єдині, щоб виконати волю Всевишнього, побудувати благотворче суспільство. Я масон уже 40 років. Я дотримуюся цих принципів. У цьому моя репутація людини моралі. я виступаю за справедливість і благотворче суспільство втілює цю справедливість. Я звертаюся до всіх людей. Ми повинні об'єднатися, щоб змінити світ, щоб забезпечити собі краще майбутнє. У цей переломний момент я, як лідер, як командор і генерали багатьох масонських організацій по всьому світу, закликають, щоб ми стали пліч опліч із благотворчим суспільством. Бо ми не повинні більше страждати. Ми повинні стояти на твердих принципах. І Всевишній Бог дав нам ці принципи. Давайте зробимо наше життя і наше суспільство кращим. Нам залишився всього один крок. Нам потрібно вирішити просто зараз, куди ми зробимо крок. або під тиском споживацького формату ми всі люди зробимо крок туди, де назавжди закінчиться існування людства. Або ж ми об'єднаємо зусилля і побудуємо прекрасний, надійний, міцний міст для всього людства на найміцнішому у світі фундаменті в восьми основах благотворчого суспільства. Я впевнений, що ми зробимо правильний вибір, і незважаючи ні на що, ми забудемо минулі образи, непорозуміння, претензії та забобони. Ми зробимо крок уперед до нашого спільного розвитку та мирного співіснування. так буде, бо так має бути. благотворче суспільство йде від творця. Ми всі походимо від Творця, і зараз настав час рухатися вперед і ступити на міст, іти по ньому іти в єдності і йти вільно, йти в любові, мирі та гармонії. Ми можемо це зробити. А для цього ми всі маємо об'єднатися і ми маємо любити одне одного безумовно. Я кажу це, бо я йду цим шляхом, бо це важливо для всіх нас. Бог поклав це на мене. все моє існування належить Всевишньому. і я прошу всіх вас, запитайте себе, що нам робити далі? У благотворчого суспільства є відповідь. У благотворчого суспільства вихід є. І цей вихід запорука успішного руху вперед. Як лідер, як король, я подорожую багатьма країнами. Але моє завдання полягає в тому, щоб об'єднувати людей. І благотворче суспільство надало мені можливість виступити на цьому форумі. Я кажу правду. Моя правда це моє серце. Об'єднаймося всі, побудуємо міст, живімо. Для Бога це моє слово як командора масонської організації Об'єднаних Націй. Хай благословить вас усіх, Бог! Хай благословить Господь, все людство.